Всім привіт! Сьогодні до мене прийшов скарб Too Faced, дуже класний американський бренд. І ми будемо сьогодні тестити, пробувати. Я замовила багато новинок і для себе, і для дівчат. Для себе то дуже багато всього. Буде цікавий випуск. Ви готові? І зараз вам покажу. Ось. Значить, почнемо з упаковки. Ви бачите, що така звичайна коробка. Ну, отут навіть пише Too Faced. Зараз вам покажу. Ось. <laughs> Too Faced теж пише, то, в принципі, не дуже аж звичайна, така симпатична. І ось така карточка. Ну, е, прикольно. Мені сподобалося. Ось у нас захисний такий паперик, щоб тут все було гарно у нас запаковано. Все прийшло ціленьким, я дуже задоволена. І тут прям в мене ціла коробочка скарбів, різних-різних. Це було дві посилки, я вам вже вмістила в одну. І перше вам покажу. У мене зараз немає макіяжу, бо я хочу вам показати трішечки поетапно. Ви знаєте, як я показую продукти, вони приходять, я їх наношу на себе, і мені хочеться вам показати до і після, так, щоб не було спойлерів, який все ж таки вийшов макіяж. Вам покажу перше, це ось такий продукт, це спрей, він йде три в одному, як праймер, освіжувач макіяжу і фіксатор макіяжу. сто двадцять мілілітрів, дуже великий, дуже красива коробка, таке приємне упакування, воно таке як бархатне і з цими позолоченими витисненими буквочками, дуже красиве, тут все розписано. І ось подивіться, як виглядає сам спрей, це дуже по-багатому. От прям м, дуже красивий флакон, такий надійний, дуже класний, великий об'єм, як для себе, так і для візажиста. Скарб, просто сто сорок мілілітрів. В основному ці спреї всі йдуть у маленькому, там тридцять п'ятдесят мілілітрів. Я завжди шукаю, щоб хоча б було сто, сто п'ятдесят, то це взагалі прекрасно, тут сто двадцять, це дуже класний такий варіант. Я думаю, мені надовго вистачить. І е, я вже ним користувалась, але я не могла втриматися, він мені дуже сподобався. От чесно, я цим продуктом ще не користувалася, це для мене новинка. І будемо зараз пробувати. Розпилення таке йде навіть крупне, багато, пшикається і пахне таким ніжним кокосовим ароматом. Я просто вам не можу передати, наскільки круто пахне. Ну, дуже класно. Прям такий є легка віддушка, приємна, ніжна. Ти хочеш Вдихати ще і ще цей аромат. Давайте, давайте ще побільше. Дуже класний продукт. І після нього шкіра така відчувається, вже така зволожена, дуже приємна на дотик. Я ось підготовила шкіру до нанесення тонального. Буду закріпляти спреєм ще в декілька етапів, щоб прям був максимально стійкий. Ну, перші враження дуже позитивні. Я ось наносила його на готовий макіяж вже разочок і пробувала сходити цілий день, і чудово макіяж протримався, тому мені прям сподобався і я вам вже можу його рекомендувати. Думаю, це дуже класний засіб, як для себе і для візажистів. Хто не пробував, спробуйте, дуже класний засіб. Клас. Я додала тонального, брови чуть-чуть підчесала і зробила скульптурування. І е, зараз наступним етапом знову ж таки закріплю. О, запшикала себе серйозно, але зараз підсохне. Зараз вам покажу, я замовила два консилера. Для роботи для себе ось такий, і для своїх учениць отакого варіанту. Ось вони кардинально відрізняються. Цей такий йде менший у нас. Зараз вам покажу. Цей п'ять мілілітрів, цей тринадцять з половиною. Цей тринадцять з половиною – це їхній такий бестселер. Зараз покажу. У мене у відтінку Snow, такий нейтральний, здається, відтінок. Пише, зроблено в Італії. Подивіться, яке красиве упакування. Скляний ось цей такий флакончик виглядає дуже солідно. І зараз вам покажу ось цей другий. Він у відтінку Sugar, трошки з рожевим підтоном. Чим вони відрізняються? Не тільки зовнішнім виглядом, ось як другий виглядає, да, видно, яка різниця від них. Цей дуже красивий. Це в нас йде більше криючий, він от гарно перекриває, можна робити і замість хайлайтера, пише, контурінг, використовувати його і для скульптурування обличчя, і для замальовування. І я за нього реально бачила дуже багато відгуків, що він прям супер перекриваючий, дуже красиве упакування. Ось це як виглядає. Ще такий під очко, він світловідбиваючий, він теж маскує, але цей більш потужніший, цей такої більш легшої дії, коли суха шкіра, треба перекрити тільки якісь нюанси під очком, то цей буде набагато кращий. Він йде в такому меншому форматі, щоб ви розуміли, наскільки цей великий формат, я вам покажу свій стандартний. Ось від, від Jeffree Star. Подивіться, які об'єми. Ну просто тотально різні. Мені цього супер надовго вистачить. Зараз вам покажу ось який йде такий скляний, прикольний така штучка. Будемо наносити. От зараз як виглядає обличчя. Е, ой, дуже красиво, шкіра така glow, да? Є якісь нюанси, що треба перекрити, бо я використовувала такий зволожуючий тональний. У мене зараз на зиму то більше суховата шкіра. Зараз будемо перекривати.
Він такий по текстурі, прям відчувається, що щільненький. Ось такий він прям, ось бачите, я його нашаровую. Нейтральний такий відтінок. Можна ще й світліший було трішечки брати. Ну, мені для роботи то супер. Лягає гарно, да? Трішки пройдемося. Ну, до речі, не пересушує, не відчуваю, що от він так стягує чи підкреслює цю всю міміку. В ньому ось цієї світлої частинки мало, ну, типу відбиваючої, в нього більше криюча така здатність, от щоб перекривати якісь нюанси на шкірі, мені здається, дуже гарно буде. Взагалі, перше враження дуже хороші. Що мені в ньому подобається, що він не підкреслює ось цю всю міміку, гарно перекриває, невідчутний на шкірі взагалі, от прям взагалі невідчутний. Його можна, мені здається, як і тональний підмішувати, щоб тональний був стійкіший. Красиво, да? Такий вже свіжий у нас однотонний вигляд. Далі вам покажу ось таку палеточку для скульптурування. Дуже універсальне і класне таке пакування, святкове. Мені здається, на подарунок або собі дуже класно виглядає, особливо цей такий різдвяний період часу. Я собі не замовляла, замовляла тільки для своїх учениць. У мене просто велика кількість вже хайлайтерів і рум'ян, але хотіла вам показати, як класно виглядає, щоб цей варіант ви собі також зберегли. Дуже красива упаковка, така світловідбиваюча. Дуже класно виглядає. Вона не маленька така. Єдине, тут немає зеркала. Боже, воно так пахне гарно. Такий якийсь легкий аромат парфумів має. Дуже приємний, якийсь ванільний, ще з чимось. Да, пише, що пахне. Це лімітована версія. Подивіться, які красиві відтінки, дуже красиві. У нас хайлайтер, такий нейтральний золотий відтінок, який підійде для всіх. Дуже красиві рум'яна, вони такі сяючі йдуть. Тут у нас йде матовий варіант, теж доволі дуже такий вдалий, вони будуть такі виглядати більш матово. Хто не любить сяючий варіант, або можна собі міксувати, щоб робити більш яскравіший ефект. І ось тут такі ще в нас як одні рум'яна, але вони на шкірі світлій будуть відкриватися такі, як легкий скульптор, він йде холодний. Дуже мені подобається поєднання ось того теплого і холодного, класно буде міксуватися. Ось цей рожевий з такою йде міленькою-міленькою блискіткою, що також буде давати такий розсіяний ефект. Дуже вдала палетка, класно, я вже трішки навіть жалію, що собі не взяла.
Пахне, пахне просто богічно. Дуже красива палетка. І ще такий варіант ось такої в нас, такого наборчику. Зараз вам покажу. Дуже класна, також вдала ідея для подарунку. Я б собі обов'язково зберегла. Ось тут у нас малюночок, що входить. Це у нас така палеточка для макіяжу тіні в нас, і туш, і праймер під туш. Я взяла декілька варіантів, але ось цей набір також взяла подарунковий. Свочити, на жаль, не буду, але вам покажу, як він виглядає. Ось так виглядають тінюшечки самі. Тут є захисна у нас ця штучка. Виглядає дуже космічно. Аромату не мають, але дуже красиві тіні. Бачу, як воно відблискує, особливо ці відблискують, і дуже красиві матові кольори. Прям такі правильні коричневі відтіночки. Дуже вдала палетка, особливо якщо вам подобається такий фіолетовий, щоб додати якийсь акцент, то класна така палеточка. І дуже гарно виглядає. Це їхній бестселер туш Better Than Sex. Я за неї просто сто-п'ятсот штук раз чула і раз навіть пробувала. Мені дуже вона сподобалася. Замовила собі, замовила ще і мініатюрки, тому, дівчата, є зараз вибір класний. Та от вона повнорозмірна, і зараз вам покажу, як виглядає мініатюрка, щоб ми до цього не поверталися. Ось, ось як виглядає. У мініатюрці тут три і дев'ять грама, у великій версії вона прям така важка, неї можна трохи її вдарити. Ось як вони відрізняються. Бачите, тільки відрізняється гравіровка, а так, в принципі, схоже. Схоже, але оця прям важка така. Я е, люблю мініатюрки, замовляю, часто їх міняю, тому у мене завжди ось такі формати для мене більш вдаліші. І ось такий ще, зараз вам покажу, дуже красиво виглядає в поєднанні. Ось. Це в нас йде такий праймер, ліфтінг маскара праймер. Він додає і об'єму вікам. До речі, можна кожен день користуватися тільки ось цим, а для більш драматичного, там якогось вечірнього виходу додати ще туш. Ось вам приклад, як це виглядає. Дуже класне поєднання, якщо використовувати дві їх. Як подарунок, це взагалі шикарний варіант. Для кожної дівчини, думаю, прям дуже-дуже вдала покупочка. І перед тим, як нанести туш, я вам ще покажу ще один скарб, тінь. Оце ми будемо зараз тестити, бо я замовила собі ось цей варіант. Я просто не, не змогла пройти повз, коли побачила Ось її, вона в нас не так часто є в наявності, її постійно розбирають, це скарб скарбів. Ще від самої початку кар'єри я бачила цю палетку, і мені дуже хотілося. Я собі так мріяла, що от візьму її. Чим вона мене зацепила, це зовнішнім виглядом, зараз вам покажу, і що вона має аромат також. І я собі думала, ну, я підзароблю гроші і візьму собі палетку Too Faced. Так і сталося, я підзаробила гроші, але вийшла там нова палетка, ось така я вам покажу. Е, нюдових відтінків, я думаю, ну, візьму цю. Але насправді ту палетку я взяла, я нею не, не скажу, що на сто відсотків задоволена. Хороша по якості палетка. Трішки питання до сяючих тіней, більше мені матові подобається, сяючі там, ну, такі не дуже по якості. От в Рудковському мені більше подобається. Ну, коротше, є питання до неї. Не супер універсальна, така нюдова, тому що вона більше на смугляву таку шкіру. А ось ця, ось ця, це скарб. Оце воно. Ось це воно. Єс, взяла. <laughs> І нарешті я її відхватила. Зараз вам покажу упакування. Просто шик шикарний. Е, ось так воно виглядає. М-м-м, красиво, боже, Too Faced. Ну ви створили шедевр. Шедевр. Ось такий вкладиш. Тут в нас є варіанти тіньової техніки, підсказочки, як можна зробити, можна зробити красивий варіант макіяжу. Показую вам цей скарб. Боже! Oh, no! <laughs> Дуже красиво. Ну, це красиво, це дуже красиво. Подивіться, який об'ємна вона така. Вона відчувається в руках. Це якісь, я не знаю, це е, щось таке, ніби е, не прям супер сучасне, ніби ти якусь береш палетку таку і сучасну, і в той же час якусь е, ретро таку, да, через оцю таку стилістику. Це сердечко, це сердечко дуже красиве. Вона така магнітна, дуже зручно. І в нас тут є зеркало, зеркало, і в нас тут є така краса. Подивіться, які відтіночки, подивіться на ці відтінки. Це супер вдала нюдова палетка. І що саме головне, дівчата, що саме головне? Вона пахне шоколадом. Ах, я її тестила вже тут трошки пальчиками. І реально воно пахне і на шкірі також. Цей легкий фльор, він залишається. Дуже класні відтінки, дуже класно пахне. Боже, я в захваті, я в захваті, я дуже рада, що я її взяла.
І такі класні тут ще назви, дівчата: еротика, секс, пресо, типу секс-експресо, знаєте, як chocolate мартіні, honey pot, silk teddy, strip poker. Ну, коротше, класні, класні. І оце, ось як воно, як від вибито, ось ця тінь випресована. Дуже-дуже красиво. <laughs> Дуже красиво. Просто така краса. І зараз будемо використовувати дуже такі тіні, як шовкові. Дуже красиво, так. Будемо наносити. Я беру самий світлий відтіночок і просвітляю кутик. Ми сьогодні будемо робити такий більш легкий макіяж. Я не буду робити якісь більш вечірні. Подивіться, як вже я зробила просто один рух і як вже висвітлила кутик. Якщо ви захочете, ми можемо з цією палеточкою зняти більш вечірній варіант. Зробити це як окремим відео. Пишіть, будь ласка, чи хотіли би ви подивитися створення цієї палеткою вечірнього макіяжу. А я поки що зроблю такий більш легкий. Він якийсь білий. Боже, пахне, але все одно він такий не супер білясий, а якийсь дуже приємно на шкіру лягає. Такий м, приємний колір. Подивіться, як висвітлились очі. Подивіться, ну, це шикарно. Це дуже-дуже шикарно. І вони такі приємні, вони от взагалі не сипляться. Вони на пензлику от дуже відрізняються. Чого вони не зробили ту нюдову палетку такої якості, та? Матові тіні класні, але все одно вони не такі. От не такі. Ці прям лягають, ніби щось сухе і кремове одночасно. Так прям зашліфовується в шкіру красиво, дуже красиво. Мені так подобається. Вау. Ну, класно. Подивіться. Пару мазочків і вже очі так в нас виділилися. От ще чуть-чуть добавлю, так як в нас для камери. М, так гарно, така якість класна. От за що? Я тепер хочу, щоб вона в мене ніколи не закінчувалася. Буду нею користуватися по святах. Яка краса, яка краса. Я пальчиком буду. М, дуже гарний відтінок, такий приємний.
Ніжний дуже. Боже, як воно пахне, ви просто не представляєте, у мене аж апетит з'явився, <laughs> хочеться їсти. М-м, такий красивий відтіночок, світленький у нас, ніжний дуже. Такий світленький-світленький. Така наречена вже якась. Зараз я трішечки понизу дам ось цього стріп-покера. Чуть-чуть притемню. Красивий коричневий відтінок, такий світленький, нічого лишнього. Мені такі відтінки дуже подобаються. І додамо легку тушовочку, оцей Cashmere Bunny, щось такого плану. Ось я трішечки добавлю тушовочку. Ой, дуже класна якість тіней сама, дуже пігментовані. От я трішечки-трішечки нанесла, і прям така пігментація. Слухайте, ну класно. І вони холодні. От мені ще подобається, що ця палетка справді така е, для всіх підійде, бо от кажу, та нюдова мені не для всіх. Особливо для світлячків, то вони всі будуть рижити в нас. Всі просто там тіні будуть, там навіть рожевий виглядає тепло-рожевий. От мені не, цим не подобається, що вона не універсальна, хоч заявлена там супер нюд. Мені прям подобається. А вам? Класно виглядає. Ще зблизька вам покажу. Такі ніжні, ніжні відтіночки. Ну, дуже класно. Прям ще раз покажу. Неймовірно. Неймовірно. Ось як у нас виглядає щіточка, як в оригінальній. Ось, зараз будемо пробувати одно очко і покажу вам різницю. Дуже зручна щіточка, вона більше розрахована на об'єм. І дуже класно робить вії, колосальний просто. Я вже задумуюсь, яка моя улюблена, чи Idol від Lancome, чи ця. Буду ще їх порівнювати, собі наносити, дивитися. І винесу свій вердикт, але вони дуже схожі. Такий об'єм дає красивий. Так, і низ, і вам показую різницю.
Ось, подивіться, яка різниця. Ну, мені здається, колосально. Її прям об'єм видовжились і е, підкрутилися. От мої прям підкручуються від цієї туші. Вони такі пряменькі, а зараз видно, що такий в нас вигин з'явився. Ну, класно. І давайте оформимо друге очко і подивимося, як в цілому картинка виглядає. Але туш прям дуже достойна і назва себе е, повністю виправдала. Ось як в нас виглядає макіяж очей. Мені дуже сподобався ефект. Гарно виглядає. Це е, той макіяж очей, який мені, в принципі, дуже подобається. Я ось так би на роботу би пішла е, і кудись. Е, класний варіант. Як вам? Пишіть, мені дуже важлива ваша думка. Наступним вам покажу всякі класні штучки. Це ось такий лайнер, це олівець тридцять шість годин стійкості. У мене Killer Black називається. Красиве упакування. Зараз покажу вам, розпакую, як він виглядає. Хто хоче прям такий олівчик супер-супер стійкий, то ось це він. Ось як виглядає. Дуже красиве упакування. Ну, класне поєднання рожевого і, і чорного. Зараз зроблю свочик. Супер такий чорний, дуже гарно малює, до речі. Прям як підводочка. Подивіться, дівчат. Класно взагалі. Такий відтінок, я б не сказала, що дуже масляний. От зараз попробуємо, почекаємо, щоб він підсох. Дуже класний відтінок, подивіться, ну прям підводка Інглот, я в шоці. Клас, дуже гарно. Такий насичений колір, я ще такого не бачила, щоб олівець мав такий насичений відтінок чорного. Вау! І пробуємо стерти. Почекали трішечки. Пробуємо стирати. Чуть-чуть ще не підсох, але от я його пробую прям потерти, дуже погано розтирається. Зараз ще зачекаємо трішечки. Може, попробую трішечки очко підвести, так? <laughs> Ну, вже як пробувати, то пробувати якраз. Ось, зараз пробуємо трішечки, трішечки у віках там додати димку. Ще буду пробувати ним і стрілочку промалювати. Але давайте вже у вечірньому макіяжі домовилися.
Тільки напишіть, чи вам цікаво, щоб я не дарма знімала. Прям виразно. Я сильно не хочу додати, щоб зараз не вимальовувати стрілочку, і в вії я затупила, і вії промалювала, а зазвичай треба спочатку промалювати ось цю лінію, а потім вже війки. То не хочу зараз там залазити сильно. Але дуже красиво. Прям такий ефект. Подивіться, драматік. Чорний красивий відтінок. Клас. Так, пробуємо стерти ще. Подивіться. А, <laughs> подивіться. Клас. М? Класно тримається. Реально. Дуже гарний олівець. Прям рекомендую. Якщо ви любите користуватися от олівцями, або не хочете, не вмієте підводкою, то для вас олівець це просто must have. Е, і дуже красиво. Прям подивіться. Ну вау. І наступне вам покажу суперпродукт. Мені самій дуже цікаво. Я ось такі штуки не часто пробую, бо ну, для роботи не сама така універсальна штука, але завжди цікаво. І ось це в нас тут, ну, подивіться, від назви самої, відштовхуємося. Попробуємо. Тут пише, що прям має бути супер об'єм. Ось як він виглядає. Він такий має якийсь легкий такий колір єдинорога, ось таким переливом. Упакування, воно прям має оцю таку гравіровочку. Ммм, як гарно пахне, якимось таким фруктовим, чимось свіженьким. Так, і будемо пробувати на губки. Ммм, таке приємне. М-м-м. І приємно на губах, знаєте, не м-м, як м- супер зволоження. Обволокло, коли дуже сухе, і ти якесь занурив, як в масло. І воно таке супер приємне відчуття. Мої губи прям ніби зараз в ванночці пінній, такі. <laughs> Дуже класне відчуття таке. І трошки почало поколювати. Цікаво, цікаво. Почекаємо. У мене у такому мініатюрному варіанті один і п'ять грама. Підпікає так. О. Вже видно, що колір губ такий насичується, правда? Відмотайте назад, щоб подивитися. Вау! Ну, мені це дуже цікаво було спробувати цей продукт, бо я кажу, у мене в косметичці такого продукта немає. Ось тут такий вкладиш рожевий. Зараз вам поки покажу косметичку і заодно ще порівняємо, трішки дамо ще часу, як воно буде. Ось таку косметичку.
Too Faced. Який милий, і подивіться, якого гігантського розміру <laughs> ця косметичка. Ось вона у нас така рожева всерединці. Прикольно. Ось така косметичка. З собою кудись їхати, то дуже зручно, дуже гарно. Так, і ще раз дивимося на губи. Ну, що я вам скажу, різниця очевидна. Вони були в мене, ви бачили, що після тонального такі світлі, світлі. Це прям, ну, видно різницю. Я вам покажу останнє. Це ось такий у нас блиск, бальзам у такому класичному відтіночку прозорому. Ніжно такий він якийсь, як рожевий. Ось, супер зволоження. Зроблено в Канаді. Такий ніжно-кокосовий аромат. Дуже красиво пахне. Ось такий у нас бальзамчик. Хто хоче просто зволожити губки, любить ось це таке класне е, зволоження і ще плюс е, гарно має аромат, приємна віддушка, е, і хочете супер зволоження, розгладження губ, то я вам прям рекомендую класні продукти. От вже перестало мене пекти, е, вже е, комфортно на губах. Тому, дівчата, загальні враження дуже позитивні, мені дуже сподобався бренд, дуже класний підхід до клієнта, упаковка, все це поєднання, якість, аромати, віддушки ці всі, все це дуже якісна косметика. Я вам рекомендую Too Faced, спробуйте обов'язково. Це дуже крутий професійний бренд, навіть я б сказала, який мітить прямо в люкс, тому що дуже класне поєднання і всього цієї комбінації, упакування плюс якість самої тіні. Подивіться, який красивий макіяж. Пишіть свої враження, буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Пишіть, чи хочете побачити варіацію вечірнього, прям такого насиченого макіяжу з цією косметикою. Всім гарного дня!